3.4. Два вантажі масами 2 та 1 кг з'єднані ниткою, перекинуто через блок. Ось у нас буде той блок. Він теж до чогось прикріплений. Це нас зараз не так сильно цікавить, до чого він прикріплений, бо нас цікавить більше, що в нас є нитка. І от у нас буде той вантаж, я його зроблю чуть більшим, а тут буде той вантаж, я його зроблю чуть меншим, який був 1 кг. Тому нехай оце буде М1, оце буде М2. Ну і маса блока, чому б їй не бути просто М. Ну давайте, нехай М3, раз вже всі однакові, то хай будуть всі однакові. Отже, М1 дорівнює 2 кг, М2 дорівнює 1 кг, М3, він же М блока, дорівнює теж 1 кг. І нам треба купу всього знайти. Нам треба знайти прискорення, нам треба знайти силу натягу. А, все власне, більше нічого. І ще коефіцієнт тертя відсутній, і ніде немає ніякого тертя. Це приємно, це спрощення. Так в житті не буває, але в багатьох випадках ми тертям дійсно можемо знехтувати. Так от, перш за все розберемося з прискореннями. Щоб розібратися з прискореннями, нам треба добудувати динамічну модель. Нам треба зрозуміти, що діє сила М1G на перший тягар. Ну, і він би собі туди падав, якби тут не було сили, яку я позначу F натягу 1 штрих. Чому я позначу її зі штрихом? Тому що ось тут буде сила, яку треба позначити. Вони, між іншим, мають бути однакові за величиною, правда? F натягу 1 без штриха. І я не хотів би їх позначати зовсім одною літерою, бо вони протилежно напрямлені. Але ви пам'ятаєте, що за третім законом Ньютона F натягу 1 дорівнює F натягу штрих. Тому фактично це F натягу 1 ми можемо собі дозволити шукати. Але от коли говорити про другий тягарець, тут теж буде М2G. І буде якась сила натягу F N2 штрих. От гарантувати, що ця сила натягу FN2 буде така ж, як сила натягу FN1, ми вже не можемо. Ми навпаки можемо гарантувати, що вона не буде такою ж, бо обертатиметься Диск, оцей шків, який ми вважаємо диском, він обертатиметься. І обертатиметься він не просто так, в нього є певний радіус, в цій точці прикладена сила Fn1, і вона має певний момент сили. В цій точці прикладена діаметрально протилежна сила Fn2, і вона має момент сили. І відносно осі обертання сума цих двох моментів сили не однакова. Тому ми не маємо права казати, що Fn1 дорівнює Fn2. Вони різні. Але за третім законом Ньютона можемо сказати, що Fn2 дорівнює Fn2 штрих. Оце ми можемо безпечно сказати. Крім того, коли ми подивимося на прискорення, у нас є багато різних прискорень. У нас є прискорення А1 першого тіла. У нас є прискорення А2 другого тіла. І от тут вже зовсім безпечно сказати, що А1 дорівнює А2. Тому ми їх і позначимо А. А крім того, оскільки ми знаємо, що обертатиметься з кутовим прискоренням, незручний колір, давайте зеленим. З кутовим прискоренням епсилон обертатиметься диск, то нам слід також згадати, що лінійне прискорення А дорівнює епсилон помножити на R. Тому, коли прискорення, з яким рухаються вантажі, ми знайдемо, ми фактично будемо дуже близько до кутового прискорення, з яким рухається у нас диск. Мабуть, всі обмеження чи всі умови на задані величини ми вже придумали. Модель в нас вже побудована. Нам слід тепер записати в найбільш загальній формі другий закон Ньютона, оскільки він якраз є тим законом динаміки, який описує рух вантажів. А також нам слід записати в найбільш загальній формі закон динаміки обертального руху. Записуються вони абсолютно однаково, бачите, прискорення прямо пропорційно до рівнодійної сил, обернено пропорційно до маси. Кутове прискорення прямо пропорційно до результуючого моменту всіх сил, обернено пропорційно до моменту інерції. Тепер треба спробувати записати систему рівнянь для конкретних наших тіл. Перш ніж ми кинемося до системи рівнянь, давайте я ще зовсім трошечки поговорю про момент інерції, оскільки ми взяли диск, то момент інерції зможемо вибрати як M, це в нас 3, R квадрат поділити на 2.
Ну а для момента сили ми записуємо формулу F на R на синус альфа. У нас вже була така формула на синус альфа. І в даному випадку альфа в нас знову дорівнює 90 градусів, тому синуса реально не буде. Ми отримаємо для кожної сили добуток сили на плече, на радіус. Ну що ж, ми поговорили про загальні закони і загальні рівняння. Тепер треба вибрати вісь осі, нам достатньо буде одної. Для поступального руху вибираємо вісь іксів, вона у нас вертикальна, і для обертального руху вісь Z, вона буде у нас перпендикулярна до осі іксів, вона буде віссю обертання нашого диска. Давайте я вісь Z заберу звідси, бо вона засмічує рисунок. Потім важко буде комусь пояснити, що це за така стрілочка. І самому пригадати. Починаємо з проекцій. Перш ніж ми запишемо проекції, давайте запишемо самі рівняння. Для першого тіла з масою М1 ми мали би записати так. М1G плюс Fn1' дорівнює M1A1. Для другого тіла M2G плюс Fn2' дорівнює M2A2. Для обертального руху будемо писати зразу в проекції на вісь Z. А хоча чому? Давайте ні. Давайте писати M1 плюс M2. Це моменти сил натягу 1 і натягу 2, відповідно, дорівнює І помножити на епсилон. Теж можна в загальній векторній формі це записати. А отже, тепер переходимо до проекцій. В проекції на вісь іксів для першого тіла М1G від'ємне <clears throat> мінус М1G. F натягу 1 додатнє, причому ми вже вважаємо, що його можна без штриха писати, плюс сама величина сили F натягу 1. <clears throat> І зліва ми записали все, що нам треба. Дорівнює М1А1. Дивимося на напрямок А1, він дасть нам мінус. Але вже індекса 1 я не писатиму, бо це саме А для обидвох. <clears throat> Тепер беремо для ОХ. Для правого тіла мінус М2G Плюс F натягу 2 штрих, але це те саме, що F натягу 2, плюс F натягу 2 дорівнює. Тут прискорення вже вертикальне догори, співнапрямлене з х, тому я напишу його з плюсом M2A. Величину А ми хочемо знати. З нею це невідомо, яку ми шукаємо, вона нам пригодиться. От сил натягу виявилося дві різні, значить, в нас насправді змінних три. Fn2 теж невідома величина. <clears throat> Маючи два рівняння і три невідомі, ми розводимо руками, ми нічого тут зробити не зможемо, поки ми не запишемо третє рівняння. Рівняння динаміки обертального руху. Я згадував, що відносно осі Z нам необхідно буде брати проекції. Ну і, на щастя, ми вже дивлячись на те, що сила натягу другого шнурка обертає за годинниковою стрілкою, буде в неї складова додатня, сила натягу першого проти годинникової стрілки, складова від'ємна, ну і прискорення матиме від'ємну складову кутове, бо воно теж обертається в нас тут проти годинникової стрілки. Ми в проекції на осі ОЗ зможемо записати це рівняння також. М1, те, яке має від'ємну нам складову, мінус F натягу 1 помножити на R. Fn2 має додатню складову, плюс Fn2 помножити на R дорівнює. Замість І ми можемо підставити M3R квадрат на 2. Ну і замість епсилон я зразу підставлю А поділити на R. Чому би і ні. Це рівняння хоче, щоб його спростили. Ми, по-перше, скоротимо R справа і зліва. Давайте я запишу, що з нього слідує. З нього слідує Fn2 мінус Fn1 дорівнює. І одну степінь R, от квадрат, ми скоротили з тим R, що зліва, але ще в нас є в знаменнику R, тому скоротиться і воно. M3A поділити на 2. І от тепер оці сині рівняння 1, 2 і 3, вони і становлять нам замкнуту систему, яку ми можемо розв'язати відносно, ну, чого нам заманеться. Давайте, <clears throat> наприклад, розв'яжемо відносно А зараз. Для цього нам треба якось позбутися цієї різниці fn2 мінус fn1. І для того, аби це зробити, я відніму від другого рівняння перше. Тоді я з цих двох рівнянь отримую. Зліва в мене буде fn2 мінус N1, але також не треба забувати от про ці мінус М2G, мінус мінус плюс М1G, я обов'язково винесу звідси G, дорівнює. Ну і коли я віднімаю, в мене виходить знак М2 плюс М1, і А я вже винесу за дужки. От я виніс це за дужки, а тепер я маю різницю. Я цю різницю можу сюди підставити і отримати М3А поділити на 2 мінус. Я обіцяв щось виносити за дужки. Давайте я напишу мінус М2 мінус М1 G дорівнює М2 плюс М1 А. Ну, вже звідси ви прискорення виразити просто. Ми показали, як отримати одне рівняння відносно одної змінної, і як ви розрахуєте, бачите, саме рівняння схоже на стандартне рівняння динаміки, навіть по одиницях чітко ми бачимо, які будуть у нас одиниці всюди ньютони. Тому, швидше за все, тут ми написали щось правильно, і нам залишиться тільки ще раз акуратно подивитись, чи я ніде не помиляюся зі знаками. Може так, може ні, вам видніше. Але цю задачу я вважаю <clears throat> розібраною, а вам її треба дорозв'язувати за необхідності, виправляти якісь помилки чи опечатки.